До мами. Я перед святом, ну що робить мама? Так, вона робить три столи. Перший, другий і ще солодке. Ну, в реальному житті я стільки не з'їдаю. Ну, всі ми розуміємо, що у мами краще з'їсти, ніж, ну, тобто, ні, не, не можна, не варіант, не їсти, не варіант. Я з'їдаю дві штучки перед столом. Все. У вас настільки легко перетравлюється. Один чоловік мені написав, я йому теж радила вживати через проблеми з підшлунковою. І він каже: слухайте, я вживаю, але ж я з'їдаю потім більше, воно ж перетравлюється. Я кажу, а вага у вас набирається? Ні, вага не набирається. Дійсно розщеплено. Я вам скажу, що це стабілізовані ферменти. Що таке стабілізовані ферменти? Стабілізовані е, пробіотики. Це ті пробіотики, які не розщеплюються раніше пункту призначення. Тобто вони доходять до е, місця призначення і там працюють. Бо не всі пробіотики так працюють. Взагалі ні. Вони починають працювати набагато раніше. А нам треба підтримати підшлункову. Більше того, це рослинне походження. Не порівнюйте з мезимом, який пригнічує функцію підшлункової залози. Пригнічує. Потім вона перестає працювати. Це